Вітаю вас! В Україні хочуть впровадити таку систему оподаткування малого бізнесу, як в Європі. Дивіться, «Слуги народу» зареєстрували законопроект, ну, скоріш за все, його приймуть, і пропонується впровадити таку систему оподаткування, яка прийнята для малого бізнесу в Європі і яка фактично, ну, я би сказав так, вона ліквідує існуючу у нас спрощену систему, але впроваджує виключно європейську. От фактично ви тепер мати будете можливість працювати, займатися малим бізнесом. Це виключно законопроект для малого бізнесу. Як в Європі. І податки платити. Як в Європі. Ну як? Хочете? А! Ви ж завжди ж ругаєтесь, ой, як у нас погано. Все буде як в Європі. Ну я так розумію, що цей законопроект приймають в рамках от якраз вступу України в євроспільноту. Да, в Європі так працює. Тобто в нас буде теж як в Європі. Я, звичайно, не знаю, як вони будуть його впроваджувати. Чи так зараз з розмаху, чи якийсь там період буде, але це чисто європейський закон. Я зараз вам розповім, як він буде працювати. Значить, дивіться. От ви хочете займатися малим бізнесом. Ну, хочете. Будь ласка. Для цього, щоб цим займатися, вам не потрібно навіть буде реєструватись ні юридичною особою, ні ФОПом, нічого не треба. Да. Достатньо буде просто повідомити податкову з допомогою, я думаю, програми «Дія», що ви хочете цим займатися. Все. Ну, от легше не придумаєш. Ну, звичайно, ви скажете, а от казино не можна. <laughs> Да, як ви зрозуміли, в переліку заборонених діяльності казино тут стоїть. А якщо ви дійсно хочете займатися, ну, таким дійсно справжнім малим бізнесом, без проблем. Тепер дивіться, ну, звичайно, як в будь-якому випадку є якісь там же ж правила, обмеження, правильно? Правильно. Значить, дивіться. Ну, по-перше, які види діяльності можна використовувати? Фактично все те, що зараз в першій групі спрощено. Абсолютно. Там навіть трохи більше. Тобто, дивіться, оці всі базарна торгівля, будь ласка, свій лоток, лотки на базарі, без проблем. Власне кафе, сімейний ресторанчик, що там ще, майстерня, транспортні перевезення, вантажні перевезення, репетиторство, косметологія, перукарське. Ну я говорю, там великий перелік, ну ви ж зрозуміли, от дійсно малий бізнес. Ну дійсно. Ну от ви говорите, я хочу займатися, от, сімейний ресторанчик. Да, це малий бізнес, ніхто. У мене там, скажімо, ларьочок на базарі. Теж сімейний бізнес. Ніякий. Да, це малий бізнес, це всі розуміють.
Це реально. Ну, вони встановили ліміт, але він буде змінюватися. Це, якби, скажімо так, от на сьогоднішній момент 8 мільйонів на рік. Тобто ваш прибуток не повинен перевищувати 8 мільйонів на рік. Я не думаю, що ви так багато заробите. Що, дай Боже, дай Боже, <laughs> 8 мільйонів. Я не думаю, що це дуже когось буде так мучити, ой, 8, які проблеми. І тепер саме основне. Як же воно буде все рахуватись <laughs> і що треба буде робити? Ну, по-перше, там є звичайне обмеження, що так як це малий бізнес, то тут не можна використовувати найману робочу силу. Але можуть працювати ваша сім'я. Там взагалі воно як планує, що це сімейний бізнес. От у вас є сім'я, дорослі діти, дружина або чоловік, і ви разом працюєте. От ви сімейний бізнес. Пройшов рік. Ви заповнюєте електронну декларацію податкову. Хух! Все. Без проблем. Є такий нюанс. Ви маєте право, коли заповняєте електронну декларацію, включити витрати. Які витрати? Наприклад, у вас транспортні вислуги, ну, транспортні послуги, у вас паливо є? Є, включили. Ремонт є? Є, включили. Розглядаємо ресторан. Ну, ви закуповуєте продукти, витрати без проблем. Навіть займаєтесь прибиранням приміщень. Витрати є? Так, ну, можливо, поменше. Так. Перукарські є. Тобто, фактично, оце проблема, яку постійно піднімаєте, ой, в мене витрати. Будь ласка, включили. Але треба, щоб було підтверджено, що це витрати безпосередньо з бізнесу. Тому, як ви самі розумієте, готівка не проходить, а якщо це все безготівкові платежі, без проблем. Як ви самі розумієте, що тут касовий апарат обов'язково. А як порахувати 8 мільйонів є, у вас ще немає. Більше не можна, менше можна. Крім того, як порахувати, що ви займаєтесь торгівлею на базарі, а як порахувати, де ваші витрати? Ні, не говорить, от я закупив товар, добре, ну, продав, покажи за скільки. Ну, покажи за скільки ти його продав. А, ні, так не можна. <laughs> Ні, а як тобі порахувати, якщо ти показав витрати, а доходи як підтвердити? На глаз? Типа, а у мене так не піде, так не піде. Тобто, другими словами, будь ласка. Ні, ти можеш взагалі не використовувати касовий апарат з допомогою смартфону. Які проблеми? Тобто в тебе є файл, за скільки ти купив товар, є файл, за скільки ти продав. Це все через рахунок пройшло. Як бачите, все дуже легко і без проблем. А якщо готівка, ну, якщо готівка, касовий апарат обов'язково. <laughs> Іначе, ну як можна порахувати, за скільки ти його продав? А вірить тобі? Ні, не вірить, це ніхто не буде.
А далі пільга. Ну як же без пільги? Значить, дивіться, коли ви цю декларацію заповнили, порахували ваш доход, витрати, ще раз кажу, витрати включаються. Це якраз є те, що постійно говорили, це, скажімо, дивіться, ми витрати включаємо. Але так як працювала ваша сім'я, ви ці витрати маєте право включити 60% середньої річної заробітної плати по країні. На кожного, ну, члена вашої, так сказати, сім'ї, яка працювала. Тобто на себе включили, на дружину, на дорослих дітей. Вважається так, що в будь-якому випадку вони працювали, витрачали енергію, от 60% витрати. Тобто податки з них, як ви розумієте, не платять. Потім залишається якась сума грошей. От цю суму, цей прибуток, ви з нього платите податки, які як фізична особа. На сьогоднішній момент це 18, ну, 19,5, тобто 18 плюс військовий збір. Поміняється система, не буде. От так вона працює. От така система. Дуже проста, зрозуміла, без будь-яких. А єдиний соціальний внесок платиться, ну це окремо. Ну, це само собою, розуміється, платиться, це не стосується до цієї системи. А тут система дуже проста. Є дохід, є витрати і ваш прибуточок, який обкладається, ну, обкладається так само, як і ті, хто працює. Розумієте, вони виходять з якого принципу? Дивіться. У вас малий бізнес, так. Ви заробили гроші, так. Ну, ви фактично заробляєте так, як працює, ну, працююча людина, ну, от, нанята людина в компанії або в фірмі. Вона платить зарплати 19,5, і ви платите 19,5. Все. Остальне, ні, більше не платите. Все, більше не треба. В чому тут своя перевага, що от ви платите тільки оце. А остальне ні, платити не треба. Справедливо? По-моєму, справедливо. По-європейськи? Повністю. Так треба зробити? Ну, і як це треба? А ви як вважаєте? А ну, давайте, одна, розкажіть мені, розкажіть.